Валерію, все ж таки е, причина цієї атаки сьогоднішньої нічної на Київ, вона більше технічна чи політична? Бо мені здається, що якщо причина була в накопичення засобів ураження, то мали б запустити більше, аніж шістсот вісімдесят дев'ять.
Я вас половину почув, але спробую відповісти з того, що почув. Дуже погано чути вас. Значить, ситуація така, що е, перерва була, скажімо, політична, скоріш за все. Да? Я тут не фахівець, але схоже на те. А сьогодні росіяни повернулися до практики масованих нальотів. І е, слід до кінця місяця, на мій погляд, ще чекати масованих нальотів.
Угу.
А, бо, скажімо, якщо порівняти місячний пуск ракет в минулому місяці і в нинішньому місяці, то у росіян накопичився великий запас як безпілотників, так і як шахедів, так і ракет. От в минулому місяці було запущено а, майже там шість тисяч чотириста, шість тисяч триста безпілотників. В цьому місяці лише три тисячі чотириста. Тобто порядка трьох тисяч безпілотників росіяни, якщо міряти випуск минуломісячний, то ще залишились. Тому треба готуватися і треба, як сьогодні от люди казали, якщо є реальна загроза, то йти до бомбосховища.
Ну, це звичайно, що потрібно йти до бомбосховища. Умовно кажучи, якщо, е, от за вашими даними, за вашими якимись такими підрахунками, припущеннями, якщо росіяни сьогодні вночі знову захочуть е, зробити масовану атаку, чи зможуть вони повторити цей, е, цей масштаб, який був цієї даної ночі?
Можуть і можуть повторити навіть більше. Ви казали про тисячу безпілотників, то згідно, ще раз порівняю з минуломісячним випуском, в них ще по порядка трьох тисяч безпілотників не використані, скажімо так.
Угу.
Така ситуація. Тобто можливі і більш масштабні нальоти. Це можливі, це не означає, що вони напевне будуть, але вони можливі, по ресурсах можливі.
Тобто накопичено достатньо, ви вважаєте?
Да, мова, про, мова йде про накопичений ресурс.
А що стосується збиття, тепер давайте поговоримо. А, вже шахеди були використані, я так розумію, третього покоління. Чим зараз ми боремося з шахедами? Шахеди звичайні збиваються в тому числі використанням мобільних вогневих груп, але ті шахеди, які вже оці нові, вони... Чим їх можна збивати? Їх же збивали цієї ночі.
Я знову вас заледве чую, але спробую відповісти те, що почув. Значить, шахеди використовувалися звичайні.
Ага, не третього покоління.
Щодо, ні, щодо не, скажімо, не господи, як вони, не Герань три, а звичайні Герані два.
Угу.
Ну, є, половина з них, чи сорок відсотків, там поки що навіть не повідомлялося, були звичайні фальшиві цілі.
Угу.
Збиваються вони е, всім підряд.
Болванки. Так.
По-перше, можуть використовуватися винищувачі, але далеко від міст. І всі інші засоби. Ну, зенітно-ракетні комплекси стараються зараз використовувати мінімально, бо в нас нема великих запасів ракет.
Угу.
Нас, ну, напевне, нам не передають стільки ракет, скільки за один день запускають цих шахедів.
Угу.
Ну, от. Але активно використовується і зенітна артилерія. Ну, ми отримали деяку кількість і гепардів, відомо, да? І гепарди дуже активно використовуються, вони ефективні. Тільки-тільки була інформація про успішне використання німецького артилерійського комплексу Skynex. Ну, от, і наші зенітні безпілотники підвищують ефективність, весь час підвищують ефективність. І що я хочу сказати, якщо брати масовані нальоти, отакі як сьогодні, да, то ефективність знищення шахедів зростає, ну не лише шахедів, і ракет, зростає в порівнянні з нальотами малої інтенсивності. Ну, наприклад, сьогодні було дев'яносто чотири відсотки шахедів збито.
Угу.
Сьогодні було збито дев'яносто відсотків крилатих ракет, тобто вісімнадцять з двадцяти. І ті вибухи, що ми чуємо, значить, це не лише влучання по землі, це й збиття ракет з підривом бойової частини в повітрі.
Угу.
От саме через це в основному страждають вікна.
Угу.
Вибухова хвиля залишається, але нема таких серйозних уражень на землі, як влучання, пряме влучання ракет в будинки. Немає цієї ударної, потужної ударної хвилі, яка це супроводжує. От. А якщо порівняти, ну, нальоти малої інтенсивності, ну, зараз сімдесят-сто, значить, шахедів, це вже для нас це вже мала інтенсивність. Тоді процент знищення спадає там до шістдесяти-сімдесяти відсотків інколи. Значно менший процент. Чому? Тому що, по-перше, росіяни в цих випадках б'ють по районах, де в нас менша, менша щільність протиповітряної оборони. По-друге, як правило, не використовується в цьому випадку винищувачі. А ще я, до речі, з засобів знищення шахедів забув сказати армійську авіацію. Вона зараз перебирає на себе значну частину а, збитих російських безпілотників.
Угу.
Всі наші гелікоптери, як Мі вісім транспортні, так і ударні Мі двадцять чотири. І зараз до цих підрозділів включені навіть легкомоторні літаки з українських аероклубів, там ДЦОУ чи інших товариств, чи взагалі. От. Тобто все, що можливо, при масованих нальотах включається, і ефективність знищення російських засобів ураження значно підвищується.
Зрозумів. Я вам дуже дякую. Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник.